Іграще. Друге А Содкий сон подібний на слонову кістку. Мені А мені а. подібне до білого. А, Саш, це як я... шампань. Я... я спілкувався недавно з знайомим з розвідки. Він все ж таки каже, що вторгнення буде точно, на Самочка. жаль. Так, що у розправи? Ти за війну переживеш. Ти не переживаєш? У Не связку на интернет. Мы звезды никуда не пойдем. Мы можем тут быть вечно. Нет. Цена не старается двери выбывать. В гардеробі, в коридорі, в ванні, і на кухні. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно. А якщо тебе ти пів, тим більше ти мусиш ти далі. Мене зараз дуже гарно, сприятливі, хороші дні. Зроби мене корисно. Тобі ж не важко? Будь ласка, я Все. тебе прошу. От. Я тебе прошу. Зроби мене корисно.